Прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причини тяжко не здужає. Часто кидається в вогонь, часто у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас. Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру, бо істину кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідти туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, та його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий в руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому уривку Євангелія чуємо про те, як батько приходить просити за свого сина. І можемо собі уявити, в якій він поставі приходить. Те, що він дав до Ісуса після того, як вже ходив до його учнів, вони не помогли, він все рівно виходить ще раз де. Це вже є свідченням того, що він вірить, що Ісус може йому допомогти. Тобто він не зневірився з першого разу, коли учні допомогли, а йде. І прийшовши до нього, що він робить? Припав йому до ніг і каже: Господи, змилуйся над моїм сином. Тобто він приходить в покірній поставі, не тільки з вірою, а в покірній поставі приходить, просячи, знову ж таки, не за себе, а за свого сина. Він просить за свого сина, як за свого, ну, найдорожчого, і, відповідно, і просить, щоб Господь йому допоміг. Знову ж таки, кажучи, що учні твої не змогли його зцілити. І далі йде репліка Ісуса, тут знаком оклику. Тобто інтонаційно Ісус це говорив голосніше: «О, роде невірний та розбещений, доки я маю бути з вами».
Чому Ісус так говорить? Старалися, не вийшло. Всі, здається, чемно поводилися, ніхто ніякого великого переступу не зробив. Батько прийшов в покірній поставі з вірою. Учні старалися помогти, здавалося би, зробили все, що могли, їм не получилося. Чому Ісус так говорить, о роде невірний і розбещений? Бо насправді Ісус є той, який мав владу і який дав ту владу учням. Якщо хтось зустрічав в своєму житті педантизм або людей, які дуже ним керуються, це люди, які стараються йти до досконалості, чи щоб все мало свій порядок, щоб все було гарно поскладене досконало, все має своє місце. Відповідно, одяг, все повністю має бути випрасоване, все має бути ідеально. І коли в такій людині попадається щось не в порядку, не в порядку складання, вона попадає в хаос, чи вона попадає, що вона не встигла до чогось підготуватися, чи вона бачить, як інша людина нехтує якимись дуже такими грубими правилами, то її це дуже бунтує. Знову ж таки, педантизм в міру корисний, коли його забагато, то розуміємо, так само він є шкідливий. Але для більшого усвідомлення, чому згадується педантизм, тому що як найбільш скромніше пояснити тих людей, ті, які прагнуть досконалості в своєму житті, дуже такого досконалого порядку. Ісус є тою досконалістю. Він є непомильний, Він є досконалий. І Він розуміє, що Він дав все, що в нього було, дав цю владу виганяти бісів своїм учням, і вони цього не можуть зробити. І це, звичайно, його засмучує. Він дав їм цю владу. Чому вони її не використовують? Він називає їх «о роде невірний». В результаті він зцілив хлопця, сказано, погрозив йому, біс вийшов з хлопця, юнак видужав тієї ж хвилини. Але учнів це засмутило, і вони підходять до нього і питають, чому ми не могли вигнати його? Ісус відповідає, через вашу малу віру. Вони мали всі ресурси, вони мали ці здібності, вони могли вигнати того біса, але їм не вдалося. Якби приклад з реальності, не всім підкоряється кулінарія, правда? Комусь краще дається, комусь гірше. Навіть є таке, що бабця готувала страву, мама все життя дивилася, як бабця страву готує, але мамі виходить не така. Все то саме робить, ті самі баняки, ті самі пропорції, ті самі інгредієнти, але виходить інакша страва. Але потім з часом, з часом, з часом кажуть, о, таке як в бабці. Тобто практика, вона дає цю можливість вдосконалювати. Більше того, Хто перші рази пробує, йому навіть можна показати, що після чого робити, як що засипати в тій самій кулінарії чи готування. Дуже такий універсальний приклад, що навіть ті, хто не готують, мали би зрозуміти. Інша людина потім, як робить, може вийти взагалі не то. Є записаний рецепт. Брав участь, помагав, все робив так, як, так, як йому показували. Ну не вийшло. Бо, відповідно, багато чого потребує практики. І наша віра також потребує цієї практики для того, щоб її укріплювати, зміцнювати, для того, щоб взагалі правильно нею користуватися. І Ісус, власне, наводить приклад учням, що вони не могли через малу віру вигнати тих бісів. І Він каже, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі, перенесися звідси туди, і вона перенесеться. І нічого не буде для вас неможливого. Маємо пояснення того, що віра може зрушити любі гори, але, знову, гори горами, у нас тут в Франківську не дуже багато тих гір, щоб їх рушити. Але далі усилення для всіх людей є, що не буде для вас нічого неможливого. Тобто віра зможе зробити все. І насправді даний уривок з вірою і з горами не потрібно розуміти буквально. Щоб зрозуміти його краще, потрібно заглянути в історію юдеїв, які знали, знову, коментатори переказують, що всі ту фразу знали. Але щоб не було нікого заперечень, то можемо стверджувати, що більшість юдеїв ту фразу знали. Вони говорили, коли є добрий вчитель, який вміє гарно роз'яснити, пояснити святе Писання, який вміє людину вивести з труднощів в такий спосіб, щоб дати їй збагнути, як вийти з тих труднощів, вміє пояснити, то він немов би з корінням вириває гори, або ж навіть роздроблює на дрібний порох ті гори. І мова йде не за буквальні гори кам'янисті, а мова йде за певні труднощі. І за певні труднощі настільки важкі, які йдуть в метафорі цілих гір. Тобто розуміється, що є важкий камінь, який ми можемо деколи самі не піднести, а треба кликати когось на допомогу. А є гори таке тяжке, що навіть скільки би людей не прикликалося, їх не зміститься, їх не сунеться ці гори. І відповідно і приклад того, що добре трактування, добре усвідомлення ситуації допомагає більше вирішити ту ситуацію, ніж прикликати там двадцять чи сорок найсильніших чоловіків, які є в місті чи в країні. І відповідно мова йде про іншу силу, про ту силу духовну, що духовна сила, вона не тільки дає можливість робити неможливе, вона дає іншим також це збагнути і інших також навчити, що з вірою людина може робити неможливі речі. Знову ж таки, ті, для кого здаються неможливими, бо той, хто вже потім робив, то він вже знає, що він це може робити, що інші це також можуть робити, просто цього потрібно навчитися.
І у відповідь учням Ісус далі говорить, що може допомогти в цьому. Бо насправді учні, ті, які старалися наслідувати Христа, Його дублювали модель поведінку, Його слова, віру, вони старалися наслідувати Його всьому і, і бути подібними до Нього. І Ісус усилює, чим можна це все ще вдосконалити. Він каже, що до роду, щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Приклад того, наскільки є важлива молитва і піст. Але для початку, щоб зрозуміти, наскільки є важлива молитва і піст, треба зрозуміти взагалі, що таке молитва і що таке піст. Молитва – це що? Молодці, розмова з Богом. Тобто, якщо людина хоче, що би то не було, вирішити, зробити в своєму житті, то чого не порадитись з найрозумнішим? Чого не поговорити з найсильнішим? Коли людина боїться чогось, когось, то чого не поговорити з тим, хто може дати відчуття цієї безпеки? Коли людина безпорадна, не знає, як робити в тій чи іншій ситуації, то чому не поговорити з тим, який може дати підказку? Тут же відповідь в кожного буде своя, бо є інші важливі речі, нащо мені радитися з ним, мене вон сусід добре знає, або той, або той, є хтось, що ліпше знає. Але істинне розуміння важливості, сили, могутності молитви не дає можливості потім заперечити і сказати людині, що я на молитву не мав часу. Не було в мене сьогодні часу. Доба мала тільки двадцять чотири години, не було тих п'яти хвилин. Це те, як жити з кимось, кого дуже любиш, і сказати, та були цілий день разом, цілий день були разом. Але щось, щоб поговорити один другого, не було часу, бо були телефони в руках, то ми собі щось в телефонах сиділи. Звучить, може, банально, прикро, але можна знайти собі настільки жалюгідні оправдання і сказати, що ми навіть не мали п'ять хвилин для Бога, такі зайняті були. І знову ж таки, приклад того усвідомлення, наскільки є важлива молитва, наступний крок є усвідомлення посту. Що таке піст? Тут зараз буде тяжче, за молитву легше було. А піст що таке? Як? Робити добрі вчинки. А більшість людей що зразу за їжу говорять. То добрі вчинки і їсти, чи добрі вчинки і не їсти, що як то має бути? Як як? Спокута. Бачите, з постом же тяжче. За молитву розмова з Богом. І все, дуже гарна відповідь. А тут спокута, добрі вчинки. Але знов в більшості людей заключається все в їжі. І щоб насправді більше зрозуміти сутність і силу посту, це якраз є певне духовне очищення, Духовне зростання, яке, власне, в сукупності має добрі вчинки, має спокуту, має різні постанови бути кращим, навіть має так звані ті дієти для покращення функціонування власного тіла. Бо знаємо також, що дієта сама по собі є корисна. Але ті люди, які піст зводять суто до їжі, то в них посту нема. Вони говорять про дієту. Каже, о, поїв м'ясо. Та й поїв, молодець, що такого. Тобто є багато людей, які не розуміють, що таке піст. І вони говорять про дієту як про піст. Бо насправді тілесний піст, він, якщо рівняти з першими духовними тими чинниками, він є чуть не останній. Найважливіше це всередині, це зростання, це духовне укріплення. І фізичний піст є дрібним елементом, що може це усилити. Бо насправді першочергово людина в пості старається самовладати сама з собою, своїми спокусами, своїми словами. Святі отці казали, що найголовніше в пості не їсти один одного. Молодці, що знаєте. Тобто, виходить, найголовніше в пості не їсти м'ясо, а не їсти один одного. І знову мова йде не за канібалізм, щоб буквальний спосіб поз'їсти, а щоб не їсти один другому нерви. І це є найважливіше в пості, бо насправді, коли хтось робить щось не так, навіть хтось зробив так, але комусь не сподобалось. Це не означає, що треба йти і зразу казати, як хто має робити, бо я так вирішив. Чи я так вирішила, бо має бути так. Мене вчили так і ніяк інакше. А це, власне, стриманість. Стриманість в словах не тільки в тому, щоб когось повчати, а стриманість в тому, щоб не говорити погані слова. Господь каже, благословляйте, не проклинайте. Стриманість в тому, щоб не судити, бо Господь каже, один тільки є суддя, той, що на небі. І каже, не судіть і не будете суджені. Каже, якою мірою міряєте, такою від... і вам відміряють. І приклад того, що піст – це є тим духовним зростанням. В першу чергу це акцент на духовності, на зростання, на самоконтролі. Знову ж таки, не може бути піст без покаяння, без очищення. Про яке зростання може йти мова, якщо людина є обтяжена гріхами? Як вона може вийти вгору, якщо вона є з цілим рюкзаком каміння, яке вона назбирала, і не знає, що з ним робити, і з тими тягарами ходить? Для початку то каміння треба себе згрузити, і потім можна старатися йти вгору. Інакше нікуди не вийде, тільки себе вимучить. І є люди, що пробують постити без покаяння, без сповіді, і кажуть, їм не виходить.
Бо вони не вживають тих потрібних елементів, вони йдуть неправильною дорогою, взувають незручне взуття. То так як йти в гори взути каблуки, набрати з собою плойки, фени, ще може там де десь розетка, тостер взяти, мікрохвильовку, що би то не було, здавалося би, на перший погляд максимальні дурниці. Але хтось собі може вважати, що це є потрібно. І чи далеко зайдеться з тими дурницями, які видаються потрібні, може вони знадобляться. Ті люди, які ходили купу разів, кажуть, а, та мені хватає зручне взуття, пляшечку води. Я ж там не на ціле життя йду на, на ту Говерлу чи на ту гору. Вийшов, попив, зійшов, та й тут поїм. Дехто набирає канапки, купа їжі, з тою їжею йде до гори, потім з тою їжею йде вниз. І мова йде про те, що людина до кінця не розуміє, вона не знає, що, що і як робити. Ті, які ходили, з часом вчаться. Спочатку йдуть, хтось каже, о, мені треба півтора літри води, беру з запасом. Потім вийшов, каже, о ні, лишилось купа води, чого я буду волочити тих півтора літри? Візьму літру, з літрою легше йти, як з півтора. Вийшов, каже, о, літри вистачило води, і ще й легше було йти. Приклад того, що ми, якщо не будемо свідомі, то ми не будемо самі вчитись на власних помилках. Ми будемо робити їх, дублювати, повторювати і навіть ще більше їх усилювати. І піст є цим моментом так само мудрості, бо духовне зростання несе цю мудрість. Він мудрість несе усвідомлення важливості, що є необхідне. Бо насправді ті, які зводять піст суто до вживання їжі і м'яса в п'ятницю і в середу, але роблять, то знає що. Ті, які ходять, ну добре, не буду перераховувати все, що роблять, але просто приклад того, що дехто думає, о, не з'їсти м'ясо і все. А напитися, але м'яса не їв. Ж піст. Відповідно, в іншому уривку Євангелія євангелисти згадують про те, як праве око спокушає, бо просто як одне око спокушає. Каже, як тебе спокушає праве око, то як? Вирви його, і що далі має бути? Вирости нове? Що там має бути? Краще бути з одним оком взагалі, чи як? Чи... От тут же мімо. Краще бути з одним оком, що далі має бути? Як? Вже добре. Щоб бути в раю. Бо сказано, краще тобі попасти однооким в Царство Небесне, ніж бути з двома очима кинути в поко... вогонь пекельний або в гієну огняну, то залежить вже від перекладу євангелиста. Нам наголошують на тому, що ми повинні самовладати собою, своїм тілом, своїми спокусами, своїми органами. Ми маємо ними контролювати їх, керувати ними, а не вони мають керувати нами. Шлунок – один з тих органів, який може деякими людьми керувати. Є люди, які мають дуже проблему з тим обжорством.
Відповідно, вони самі собі шкодять, не можуть цього сконтролювати, і тому фізичний піст є так само тим моментом того вдосконалення і самоконтролю. Але ті люди, які не мають проблеми з їжею, які вміють собі відмовитися і які харчуються дуже акуратно, знають і свою порцію, не переїдають, то для них постити фізичний спосіб для тіла не буде нести ніякого навантаження для духовного зростання. Відповідно, люди мають інші також спокуси. Око, як приклад, також спокуси, коли око то скероване і дивиться за тими спокусами. І в сучасному суспільстві теж маємо багато прикладів спокус на очі. Маємо багато спокус на різні шкідливі звички, чи то куріння, чи то алкоголь, які людину уневолюють, які обмежують її, які обмежують її дії і керують нею. Не людина керує тим, що я собі вирішив зараз, я собі закурю. Я собі вирішив зараз, я собі нап'юся. А коли тіло керує, каже, слухай, давай мені щось закинь отаке, во, щоб я собі трошки. І ти каже, добре, тож не я керую своїм тілом. Все роблю, як кажеш. Курити тіло просиш? На. Напитися? На. Голова болить? Що зробиш? Ну, мусів, тіло хотіло випити. Воно комусь може прозвучити різко. Насправді, ті, які досягнули певного зростання в тому, то може викликати посмішку, або може подуматись, насправді, що я молодець, бо я в тому досягнув успіху. Хто не докладає в цьому зусиль, воно звучить болісно. Як він так говорить? Я керую своїм життям, я вирішую, що мені курити і травитися. Це моє рішення. Правильно чи ні? Чи хтось за вас вирішує ті, що курять? Ваше рішення. Є користь від куріння? Як хто каже, допомагає розслабитись. Святе письмо допомагає розслабитись. Якщо якийсь є страх, бунт, можна почитати, вспокоїтись, розслабитись. Музика спокійна може допомогти розслабитись. Не знаю, в який спосіб сигарети допомагають розслабитись. Особливо тоді, коли наступний раз хочеться курити. Так допомагає розслабитись. Насправді, прикладів можна наводити дуже багато. Але сутність залишається тою, що ті люди, які ставлять духовні практики важливими в своєму житті, вище інших якихось речей, дій, вони можуть тоді зростати. Вони можуть тоді бачити, як відкривається їм мудрість, бо віра і мудрість є взаємопов'язані. Коли це робиться з вірою, приходить мудрість, як потім ще краще зробити. Приходить мудрість до того, що є насправді важливе, а що є неважливе. Приходить мудрість для того, щоб зрозуміти, що є корисне, а що є шкідливе.
І насправді ця мудрість осягається поступово. Вона нема так, що зразу абсолютно людина її знає, і ми її абсолютно не можемо сягнути. Бо насправді Господь єдиний, абсолютно розумний, як великий океан мудрості. Але ми, які хоч декілька капель почерпнемо з того океану мудрості, ми вже будемо дуже розумні. Бо насправді багато мислителів проговорять про те, що ми не можемо до кінця мудрість осягнути. Сократ каже: я знаю, що я нічого не знаю. Цю фразу більшість людей чула, але є продовження, але й інші не знають того, що знаю я. Омар Хаям каже: я, я знаю, що я знання шукаю, в найглибші таємниці проникаю, я думаю вже сімдесят два роки і бачу, що нічого я не знаю. Приклад того, що ми не маємо тої планки верхньої до мудрості і до віри. Вона, в нас нема ліміту до цього. Ми можемо розвивати, розвивати це якомога більше, більше і більше. Тільки питання, чи ми цього бажаємо, питання, чи ми цього хочемо. Питання, чи ми усвідомлюємо те, що один з наших органів, чули приклад про око, але це може бути інший орган, може бути шлунок, може бути, відповідно, якийсь інший орган, який спокушає і контролює людину в її житті. І цей орган може обмежити людину від того, що вона не попаде в Царство Боже. Бо людина буде служити не Богові, а своїм конкретним органам. Всі органи не буду перераховувати, бо не всі пасують в церкві перераховувати, але собі можете так само зрозуміти, що органів людини є багато. Якщо наведено в приклад тільки око, то ще око може бути з того всього дуже безобідне. Насправді бажаю кожному, щоб ми сьогоднішнього уривку навчилися цієї наполегливості до віри, наполегливості в крокуванні до Христа за прикладом батька, який не здавався. Відповідно, якщо буде мати цю наполегливість, буде мати винагороду, подібну, як мав батько. Якщо ми насправді бажаємо бути сильними, сильними духовно, то маємо приклади, що для цього є корисно і як це робити. Чуємо важливість поста і молитви. Якщо насправді ми переймаємося тим, що відбувається в нашій державі, і розуміємо, що безпосередньо в даний момент ми нічого не можемо зробити, то маємо розуміння того, наскільки сильна є молитва і віра, і як її усилити. Тобто маємо піст в середу за наших воїнів, за перемогу України. Відповідно, і знову ж таки, з усвідомленням того, що є піст, то не означає, що в середу ми маємо не їсти м'яса. Або пити не, не літру горілки, а пів літри горілки, бо то середа. А маємо приклад того, що ми насправді повинні пожертвувати щось в своєму житті, відсторонитися від якоїсь спокуси, віддалитися від чогось, інтегрувати в своє життя якусь позитивну звичку, і навіть якщо, відповідно, зрозуміти, що це не робиться максимально для себе, а що це також Боже. Я жертвую свої зусилля За наш народ, допоможи йому. І насправді, коли нас буде так численно подібно робити, коли ми численно будемо старатися перемінюватись на краще, але з тим наміром за наш народ, щоб Господь змилосердився над нашим народом, то Він неодмінно змилосердиться. Чуємо, як за першим разом не вдалося учням, але за другим вдалося. Деколи за першим разом не вдається то, що хочеться. І навіть якщо хтось молиться і не побачив результату, чи не отримав результату, то за прикладом сьогоднішнього батька, який просить за свого сина, не потрібно здаватися, навпаки, більш наполегливо. Але в тому всьому, знову ж таки, ті, які стараються постити і в сім'ї пояснюють своїм, як вони мають постити, то пояснюється власним прикладом. Тобто людина, яка не свариться, не кричить, не домінує, та, яка є тим певним оазисом і місцем затишку в сім'ї, вона тоді може навчити, як правильно постити, як духовно зростати. Бо той, який прибігає в свою сім'ю, в чужу сім'ю і пояснює, що в календарі червона рибка намальована, ах ти такий сякий взяв м'ясо поставив. Ще так в контексті цього згадаю, що насправді питання їжі не до всіх людей відноситься як в стані посту. То дехто з вас знає, дехто може не знає. Ті, які мають проблеми зі шлунком, з жовчним, ті, які старші шістдесяти років, ті, які є молодими і, відповідно, організм формується, є звільнені з посту, тому що вони потребують всіх максимально можливих мікро- і макроелементів для того, щоб організм краще функціонував. Тоді в них пост, піст йде в іншому понятті. Ті всі старші шістдесят плюс, вже мова не за їжу йде, а мова йде вже за мудрість, розуміння, щоб своїм життям гідно показати модель поведінки наступним. Коли людина має пити таблетки і боїться, як то їх випити, бо є євхаристійний піст, і дехто боїться таблетки випити, то, відповідно, євхаристійний піст аналогічно. Євхаристійний піст – це є година до літургії, щоб людина собі в голові зробила порядок, вона за цю годину вже пам'ятає, куди вона йде. Що на літургії є таїнство Євхаристії, що вона в матеріальний спосіб приймає Христа до свого тіла, до свого серця. І це є для усвідомлення. Але можливо, щоб то усвідомлення було правильним, бо піст любого роду, він має йти на користь людині. Якщо людина тим постом шкодить своєму здоров'ю, своєму організму, він не робочий, це не є дієвий піст. Якщо людина замість зростання сама собі шкодить, це не є постом. То так трошки більше для розуміння того фізичного посту. Бо насправді ніхто не забороняє Особам старше шістдесяти років постити. Якщо людина відчуває, що їй комфортно день побути на хлібі і воді, то нічого страшного. Після операції буває, що і тиждень, і два може не давати їсти, і люди виживають після цього. Але людина має сама оцінювати свої сили, свої здібності і розуміти, що це їй йде на користь. Якщо людина на хлібі і воді і мліє, і каже, що, певно, сонце в голову напекло, бо я йду і падаю, ну то треба поїсти. Насправді говорити можна дуже багато, але бажаю всім нам, щоб ми досвідчували піст і молитву в нашому житті. За прикладом Ісуса бачимо, наскільки вони є важливі, наскільки вони є дієві, наскільки вони є могутні. І насправді, якщо ми хочемо діткнутися до тієї могутності, то маємо приклад, як треба робити. Слава Ісусу Христу!